If you add a wrap in a pan, Then add eggs,
Що, опять? Скільки? 4 яйця? Ну це побагато.
A tin of tuna,
А це вже щось новеньке.
Sweet corn,
Люблю кукурузку і горох. І в животі повно, і в штанях тепло.
Tomatoes,
Томати чері, Трошки клітчатки.
spinach. Then mix everything together, Just like this.
Перемішуємо. В мене візуально виглядає трошки яскравіше.
Cheddar cheese,
Чеддер. Сиру багато не буває.
A touch of parmesan,
Пармеджано.
Into the oven.
Духовку.
Then you'll have a super easy, high protein tuna melt.
Закінчувати відео будемо в такій теплій ламповій атмосфері, бо в мене вимкнули світло.
Divide this one into four.
Ділимо на 4.
This is a proper good one.
Ось так виглядає мій шматочок. Давайте тестувати. Це топ. Тунець, кукурузка, сир, воно все дуже класно поєднується. І це прям реально дуже смачно і ще й низькокалорійно. Навіть вона оцінила. Якщо в якийсь момент ви зрозумієте, що вам тут замало калорій, завжди можна зробити ось так. З мазиком божественно.